І побачивши, що вони йдуть, Ісус каже, що, що, чого шукаєте? Чого шукаєте? І так само сьогодні хочу сказати кожному із вас, чого ви шукаєте у Бозі? Чого ви шукаєте в церкві? Чого йдете до Бога? І людина повинна розуміти, що вона шукає спасіння. Спасіння своєї душі. І дуже важливо це почути, поки ти живий. Бо тому що коли наступає смерть, це той час, коли якби, як на екзамені вже кладуть оцінку. І поки ми живі, ми повинні розуміти, що ми шукаємо в цьому світі. Часто у тому життєвому вирі ми так захоплюємося отими своїми життєвими клопотами, що забуваємо про спасення своєї душі і шукаємо у світі, що хоч, тільки не спасіння.